У нас тут відпадає стіна, і нам потрібно її зробити рівненько, щоб вона не відпадала. Прості інструменти. Відколупали, тепер потрібно його пропилососити. А тепер я наношу ґрунт, у мене то ґрунт TopPlast 77 розбавлений, для того, щоб штукатурка потім не відпадала. Ось я трохи його беру і ось так повністю просочую всю поверхню. Все. Тепер потрібно зробити, щоб було рівненько. Беремо такий розчин і намазуємо. Поехали. Сюда приблизь, типа гладенько такое, классное. Вот. Сюда подойди, да. Смотри, какое.
Да.